Рада вітати, друзі, у новому випуску простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. І сьогодні я знову продовжую ділитись із вами цікавими фрагментами із нашого нового онлайн-курсу Z-Практик двадцять двадцять чотири. Сьогодні тема нашого випуску – це транспортні витрати при імпорті товару. Власне, я поділюся з вами фрагментом уроку, у якому я розповідаю, яким чином відобразити наші супутні витрати, зокрема транспортні, при імпорті товару. Це, власне, ті витрати, які будуть збільшувати первісну вартість нашого імпортованого товару. Отже, до перегляду! Наші супутні послуги, а саме це наші митні, наші брокерські послуги і доставка. Ці наші супутні послуги будуть відображатися документом надходження додаткових послуг, але зверніть увагу, що цей документ діє тільки коли ми імпортуємо товар. Якщо ми говоримо про експорт і у нас є доставка або брокерські, то ми ним не с-, не використ-, ми його не використовуємо. Ми застосовуємо звичайне надходження товарів та послуг і відображаємо такі послуги на дев'яносто третьому рахунку. Тобто цей товар, він суто для купівлі, суто для імпорту. Отже, ми можемо його створити на підставі, він називається надходження додаткових витрат, або знайти його тут, де і наша вантажно-митна декларація, і де і надходження наших товарів і послуг, і нижче є надходження додаткових витрат. Я вже, звісно, попередньо його створила. І перше, що ми розглянемо, це наше перевезення, тобто наші транспортні послуги. Зверніть увагу, що цей документ, він, е, схожий трішки на надходження товарів і послуг, але має свої особливості. Власне, ось тут, друзі, ми будемо зазначати ту суму, яка буде, власне, варті, я-, яка вартує наше перевезення, тобто двадцять тисяч згідно нашої умови. Далі нам потрібно обрати спосіб розподілу, як саме ми будемо розподіляти ці, е, наші двадцять тисяч, чи по сумі, чи по кількості. В даному прикладі, оскільки в нас одна доставка, то воно нам тут не дуже актуально, оцей спосіб по сумі чи по кількості. Але у випадку, якщо ваш перевізник віз, е, декілька видів товарів, наприклад, е, тобто в нас могли тут бути не тільки стільці, а могли ще бути надходження, наприклад, е, якихось столів умовно, то тут би нам було, е, ми вже тоді дивилися би, наприклад, е, куди нам більше, е, логічніше віднести більшу кількість транспортних витрат. Тобто, можливо, в нас була би більша кількість столів, менша кількість стільців, то, відповідно, більша кількість столів, більше би мало потрапити транспортних витрат, а на кількість стільців мало би потрапити менше. Або якщо столи наші дорожчі, а стільці дешевші, то, наприклад, до столів би мало бути більша кількість, а до стільців, відповідно, менша. Але оскільки в нас тут один, одні тільки стільці, то нам тут воно не дуже актуально і, відповідно, можна обирати будь-який спосіб з цих, які є. Але якщо у вас є така ситуація і вам потрібно розподілити по кількості або по сумі, знайте, що є можливість обрати такий розподіл в цьому документі. Далі відсоток П Д В.
В даному випадку, друзі, згідно мого прикладу, наш перевізник не є платником П Д В, тому ми зазначаємо тут відсоток П Д В без П Д В, але, або не П Д В. Але якщо у вас є вантаж, єдиний перевізний документ, тобто у нас є міжнародне перевезення, ваш перевізник є платником П Д В, і ми маємо ставку нуль, то ми сюди, звісно, зазначаємо ставку нуль. І не забувайте, що на ставку нуль ми також маємо податкову накладну, вона буде на нас зареєстрована. Відповідно, на підставі надходження додаткових витрат ми також можемо створити реєстрацію вхідного податкового документа. Тут у нас вже не йде імпорт, не йде вже податковий кредит на наші товари. Тут ми вже говоримо чітко про податковий кредит на наше перевезення. І якщо у нас було міжнародне перевезення або звичайне перевезення, де буде двадцять відсотків оподаткування, то знайте, що ми зазначаємо тут ставку П Д В, відповідно, програма нам порахує суму П Д В, і на підставі цього документа ми можемо створити реєстрацію вхідного податкового документа і відобразити нашу вхідну податкову накладну. Так, я повертаю без П Д В. Отже, на вкладці «Товари», відповідно, оскільки ми на підставі документа надходження товарів та послуг створили наш документ надходження додаткових витрат, у нас відображається та номенклатура, яку ми, на яку ми будемо розподіляти і наші транспортні витрати, тобто будемо збільшувати її первісну вартість. Відповідно, маємо нашу кількість стільців. Зверніть увагу, тут сума знову ж таки двісті тисяч, але чомусь програма на підставі курсу сорок один сюди заповнювала двісті п'ять. Ну, така ремарочка. Маємо номер партії, маємо рахуночок і оподатковано П Д В, знову ж таки, податкове призначення на підставі того, де ж ті наші стільці будуть використовуватися. Якщо би це було у нас устаткування, а не товар, то, звісно, би у нас була заповнена вкладка «Устаткування» як в документі надходження товарів та послуг, так і в документі додаткових витрат. Далі у нас є рахунки розрахунків, це, друзі, рахунки розрахунків з нашим перевізником. Звісно, ви в довідничку контрагенти створюєте перевізника, створюєте з ним договір. І е, тут ми будемо на підставі цього договору мати наші розрахунки. Якщо це перевізник резидент, то, звісно, шістсот тридцять перший тридцять сім одинадцять, якщо не резидент, то шістсот тридцять другий відповідно. І знову ж таки договір буде у тій валюті, які, е, в якій розрахунки з нашим е, постачальником, тобто нашим перевізником. Е, отже, провели наші додаткові витрати. Зверніть увагу, тут у нас ще є зміст, тобто можна собі написати, а що саме це за додаткова витрата є, якщо по суті цього документа ви не можете це, не можете це ідентифікувати, тобто можна собі написати послуги перевезення, до прикладу, або міжнародне перевезення, якщо це міжнародне, і так далі.
Отже, проводимо наш документ, відповідно, програма нам робить проведення дебет двісті вісімдесят першого, кредит шістсот тридцять першого на суму двадцять тисяч, тобто збільшена первісна вартість наших стільців на суму наших, е, нашої, нашого перевезення.
Друзі, сподіваюсь, відео вам було корисним, ви зможете його застосовувати на практиці, а я з вами прощаюсь до наступної п'ятниці. Сподіваюсь, що цей випуск вам сподобався. Якщо це так, то ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!